Я <clears throat> залежний, я всіх вітаю. І думаю, що якщо людина, яка слухає зараз цю запис, то ну, саме цій людині потрібно, мабуть, буде це послухати. Мабуть, ця людина шукає вихід. Мені сорок п'ять років, я почав вживати в дванадцять років алкоголь, в чотирнадцять наркотики, в шістнадцять я вже вживав тяжкі наркотики. Знаєте, ну не то, щоб я там прям з дванадцяти почав, почав і пішов. Ні, я ну, пробував різні речовини і ну, потім зупинився на деяких. І в мене була нормальна, ну, середньостатистична сім'я, родина. У мене був батько, у мене була мати, сестра. І <clears throat> ну, якби ніхто не міг би подумати, що я почну вживати. Я займався е, улюбленим видом спорту, і мені це подобалось. Я бачив своє майбутнє вже в тому. І якось за компанію я спробував вже, ну, я пробував вживати за компанію. За компанію, ну і для того, щоб е, здаватися дорослішим. Мені здавалося, що я буду дорослішим, якщо я буду е, палити, якщо я буду е, вживати лайку в своїй розмові, якщо я буду щось вживати, якщо, ну, бо е, я вживав м, з хлопцями, які старші за мене були. І мені здавалося, що завдяки тому я буду теж якийсь доросліший. Вже в сімнадцять років я був ув'язнений, ну, бо я ще і займався крадіжками, мені це також дуже подобалось. Неодноразово був, відбував покарання, вживав в місцях позбавлення волі також. І, знаєте, я був з тих залежних, які чіпляються за своє вживання. Ну, я бачив в тому сенс життя, але ж, ну, в мене дуже багато таких проти, протиріч було в житті. Ну, типу, я коли вперше вколовся, то я готувався до відповідальних е, змагань. І в той же час я пішов вживати наркотики, які ну ніяк мені не могли допомогти в моїх змаганнях. Але я вірив в те, що це буде одноразово. Ну і не вийшло, звісно ж, одноразово. Ось. Так само я ніяк не виключав свого, ну, навіть в думках не допускав, що я перестану вживати, але я постійно вірив, що я буду контролювати. Хоча все життя, ну, весь мій досвід показував, що я не вмію контролювати вживання.
Що я не та людина, яка зможе контрольовано вживати. Але я все одно вірив, що от я навчусь контролювати, і я шукав ці варіанти, змінюючи речовини, змінюючи дозировки і так далі, і так далі. І я пробував вживати по вихідним, я пробував вживати раз на місяць, я пробував вживати раз на три місяці, раз на півроку. Я по-різному пробував, і, і тоді не давала. Ну, я пробував вживати якісь окремі, тільки одну речовину. Ну, в общем, нічого з цих моїх е, спроб не давало того результату, якого я очікував. Ось. І я на той час вже, коли, ну, от, почалися зміни, мені вже було а, десь двадцять вісім, мабуть, років. І я вже був такий, е, знаєте, затятий, е, залежний, ну, наркоман. Моя колишня дружина почала е, пошук, бо ми вживали разом з нею. Вона почала пошук. І так вийшло, що свою першу <laughs> зустріч анонімних наркоманів я відвідав в себе вдома. Е, ми збиралися готувати речовину, ну, наркотики, і до нас прийшов ще один е, там хлопчина. Ну, на сьогоднішній день ми друзі. І він прийшов, він прийшов до, він прийшов до, до нас додому і провів першу зустріч анонімних наркоманів, ну, на якій я був. Мені ця зустріч, звісно, не дуже сподобалась, тому що мене чекали речовини мої, і відбулося, ну, щось то він посіяв тоді. І потім почався шлях до одужання. Я ну, відвідував різні лікувальні заклади, неодноразово я пробував за допомогою релігії, психології і різних спроб там, на силі волі, на всяких коучах і так далі. Нічого мені не допомагало на довгий час. І потім я пробував вже за допомогою анонімних наркоманів, і також в мене не вийшло з першого разу, тому що я бачив, я все ще бачив рішення своїх проблем в речовинах. Все, що я вірив, що якась та одна доза зможе вирішити мою проблему, якусь то, яка мені здавалась тоді проблемою. Ну, посварився з кимось, там, ну, це ну, може відбутися люба ситуація життєва, вона може відтворитися в моїй голові як проблема створитися. Тому не накручувати себе і робити оту з мухи слона. Ось. Саме тому я Ну, я не міг от, е, віддатися повністю цій простій програмі, тому що я, ну, кожного разу намагався ускладнювати, бо я вважав, що я, що у мене буде по-іншому. Ну, типу, так само, як все починалося, коли я перший раз вживав, то я був впевнений, переконаний, я казав своїм е, друзям, з якими я пробував наркотики, я їм казав, що я лише попробую, що це буде один раз, що е, я, мені просто цікаво, що в мене інші плани на життя. У <laughs> мене було навіть таке е, виправдання, що я пробую і я впевнений, що я не стану залежним, тому що я не знаю, де знайти. У мене навіть така була тема. Але я швидко навчився, де знайти. Ну от. Так само і з моїм одужанням. На протязі дванадцяти років я е, не мав тривалої ремісії. Ну, тобто, я зривався. Я там набирав чистий час, невживання там дев'ять місяців, рік. Раз було майже, раз було таке, що майже, е, майже два роки я набрав, але я, ну, зірвався. Потім останній раз, вже після останнього зриву, я поміняв місто, в якому я проживаю. Я зараз проживаю не в своєму місті. Я проживаю майже п'ять років в іншому місті, і майже п'ять років я не вживав ніяких речовин завдяки анонімним наркоманам. Саме завдяки тому, що я, ну, от, дав собі е, такий дозвіл, довірився цій простій програмі і спробував. Ну, а насправді, ще одна штука, ну, просто наркотики перестали мені приносити задоволення от в цих спробах всіх. Ну, вони просто мене вже, як кажуть, е, в деяких кругах, ну, не пруть. Саме тому я сьогодні з вами. Дякую.